Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, Марта Липчей з новою піснею і не лише з піснею. Буквально за мить тут в студії зустрінемось, про все поговоримо. Чи зараз запросимо?
Зараз.
Мартуся, давай до нас зараз тоді заходь, будь ласка.
Марта, а чого чекати?
Привіт.
Раді тебе бачити, привіт.
<laughs> Привіт, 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 привіт.
Ви б ще бачили за лаштунками от те, що відбувається зараз, але ви це не побачите, ви почуєте трошки пізніше.
Сідай, будь ласка. Красуня. Так, обов'язково.
Ми раді тебе бачити.
Навзаєм.
Так, ну розказуй, по-перше, що ти як ти, ми давно тебе не було.
У нас ще триває тур «Нескорені». Ми паралельно відзняли кліп і, чесно кажучи, ритм шалений, але мені дуже подобається. І насправді сили є, заряд є, не зважаючи ні на що.
Мартуся, можна я з твого дозволу розповім просто нашим глядачам, що саме цієї неділі, ну принаймні мої соцмережі були заповнені цим, в Києві з повним солдаутом відбувся саме благодійний концерт туру «Нескорені» за участі Марти Липчей, ROXOLANA, Коли та Енджі Крейд. Подія відбулася за підтримки мецената Андрія Мацоли, і всі зібрані кошти з цього концерту спрямували на реабілітацію та протезування воїнів під час важких поранень. Під час концерту велася телезйомка, в тому числі. Ведучим заходу був наш Юра Горбунов. Ну і телеверсію київського концерту з благодійного туру «Нескорені» ви зовсім скоро побачите на телеканалі 1+1 Україна.
Будь ласка.
Ну, а Марта, яка вже тут, яка вже в нашій студії, яка, власне, є ініціаторкою цього туру «Нескорені», фіналісткою «Голосу країни-12», будемо далі говорити про те, які ще міста попереду. Ну і твій новий сингл, який я вже сказала, що ти до нас з новою піснею «Волю в кулак». Нам вже дуже-дуже також хочеться послухати. Розкажи, будь ласка, на вашому останньому концерті в Києві, взагалі, що тебе вразило? Які були відчуття, коли перед тобою була повна зала слухачів?
О, загалом це найбільша глядацька зала, в якій я виступала. Емоції переповнювали, адже такий енергообмін, який був в Києві, ну, я відчувала вперше насправді. І це не передати словами. Коли ти віддаєш, а взамін отримуєш ще більше, це надихає, це заряджає і це не залишає байдужим, ну, жодне серце.
Тисячу разів більше.
Мене так взагалі.
Для тебе хтось особливий був на цьому концерті?
Так, був присутній Павло Коваленко, який потребує другого протезу нижньої кінцівки.
Його мужність, його гідність і його сила мене особисто надихає. Нас познайомив Андрій Мацола, і саме через нього я надихнулася на те, аби організувати тур «Нескорені», і наш задум вдався. Попереду ще два міста – це Рівне та Луцьк, але ми вже передали протези Івану Дзюбі з Хмельниччини. Ми вже отримали комплектуючі для Костянтина Кашули. Тобто процес в розпалі, і інші наші бійці також чекають на надходження протезів. Все складається саме так, як ми планували. Ну і це неймовірно круто.
Так, ну і сьогодні ти презентуєш свій сингл «Волю в кулак».
Круть. Так.
Ти розкажи, будь ласка, і про символи на обкладинці, і про саму пісню.
Так, сьогодні я презентую потужну композицію, яка говорить про незламність, про силу, про волю і віру нашого народу, яка передається через рукостискання, через міцне стискання кулака. І саме наша обкладинка з кулаком,
Зараз бачите її, так.
Угу.
який обрамлений сталлю, це символ нашої сили, нескореності, впевненості в тому, що все в нас обов'язково буде добре. І це, знаєте, свого роду такий гімн свободи.
Маніфест певний, так?
Так, маніфест.
7 липня ти ще й презентуєш альбом «Нескорені», точніше, разом нескорені. А ну давай зізнавайся, які там будуть пісні, окрім цієї і окрім там, де ти.
Глядачі, які вже побували на концертах в нашому турі, вони чули вже ці пісні. Наразі ми до EP війде 5 композицій.
Угу.
Друга композиція, яку сьогодні я представляю на сніданку, це «Воля в кулак». І ще війде старовинна повстанська композиція, а також дві композиції, які ми також представимо зовсім скоро, 7 липня.
Угу.
Тобто загалом це буде 5 пісень.
Так, ну презентуєш кліп ти теж 7 липня, але ми маємо ексклюзивні фрагменти.
Круть.
Ми можемо побачити цей шматочок кліпу, та? Дозволяєш?
Так, звісно.
Все, показуйте. Привідкриємо завісу.
Разом у темряві під вибухи пишем життя на родинному дереві з'являються імена. Разом нескорені, такі, як ніколи свої, дерева корені сягають ядра землі.
Ай, друзі,
Отак.
Ще підспівували.
дочекайтеся 7, так, 7 липня це буде дуже круто. Я думаю, вам сподобається 100%.
Таке міцно колихає, знаєш, так.
Так, там і буде потужний.
7 липня презентація. 7 липня презентація, там навіть були числа спеціально, та ще раз підкреслю.
Так, 7.07. Мартусь, як працювали над цим відео? Бо ми знаємо, що ви фактично вчора його знімали, правильно? Якщо позавчора.
Позавчора. Позавчора ми його відзняли. Було насправді дуже легко. Незважаючи на те, що процес сам енергозатратний, потрібно передати емоції, потрібно передати, поділитися енергією. Процес був неймовірний, тому що режисер Артур Лерман відкрив мене з нової сторони. Я вдячна всій команді, команді Music Brothers, команді Юла, яка працює над брендом Марта Липчей, адже завдяки зусиллям всіх і підтримці в нас вийшов, ну, як мені здається, я впевнена, класний результат.
<laughs> Дуже крутий кліп, так.
Так. І мені дуже вже хочеться, аби якомога більше людей побачили цей міні-фільм, який ми створили всі разом.
Марта, у нас для тебе є гра.
Давай так.
Хочеться з тобою пограти.
Давайте.
У нас є така рубрика, називається «Слово дня». З самого ранку ми ставимо таку загадку.
Слово загадка.
Да, що це означає? Ми самі не знаємо, правда, чесно, редактори ховають від нас відгадку. Тебе питаємо, бо час вже розказувати людям, що це є таке. Слово «гепак».
Можливо, ти знаєш, що таке гепак?
Гепак. Що це?
Або твої варіанти.
Гепак?
Так.
Відчуттям довірся.
Гепак. Це, можливо, це якесь знаряддя, побутове знаряддя праці.
Молодець, але неправильно, мені здається.
Або щоб когось гепнути. А ну покажіть, що це таке.
А ну, покажіть, будь ласка. Люди теж, до речі, таке писали, тому я кажу, що Стусан.
Гепак стусан.
Тусан.
Бачиш?
О,
От
Так, ну все.
клас.
так щодня ми Мартою сидимо тут, згадуємо, розумієш?
<laughs> Слово загадку відгадали, а тепер, друзі, кліп ви дочекаєтеся 7.07, а зараз ексклюзивна презентація пісні «Волю в кулак» тут, в студії «Сніданку». Ми тобі віддаємо нашу імпровізовану студію.
Дякую.
Марта Липчей буквально за мить. Будьте з нами.
Там за долинами хрипить і волає душа, вектори виміри, міри туги нема, морок в твоїх очах, мій відзеркалює біль, щастя в простих речах. У нас одна ціль, волю в кулак, міцно, сильно так, волю в кулак, міцно, сильно так, волю в Розтоптаний мак, знов болить, кровоточить, в нас змінилися очі. Стіни зруйновані, тримаю цеглину в руках, нервом оголеним будую надії вітряк, енергія вітру огортає мій біль, сльози я витру, заряджай в нас є ціль, волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, розтоптаний мак, знов болить, кровоточить, в нас змінилися очі. Знов болить, кровоточить, в нас змінилися очі. Разом у темряві під вибухи пишем життя, на родинному дереві з'являються імена. Разом нескорені, такі, як ніколи свої, дерева корені сягають ядра землі. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, розтоптаний мак, знов болить, кровоточить, в нас змінилися очі. Знов болить, кровоточить, в нас змінилися очі.
У!
Марта Липчей!
Марта, дякую вам.
Вау!
Оркестру спасибі величезне, ви круті просто.
Дякую, дякую.
Спасибі вам.
Круть!
Дякую.
Просто спасибі тобі величезне.
Друзі, неймовірно. Клас!
Волю в кулак, ви чули самі все? Беріть волю в кулак, іншого вибору немає. Ми у себе самі, ми переможемо, тільки так ми маємо йти вперед.
Марта, запрошую на два наступних концерти, поки є можливість, поки є слово.
Запрошую 30 червня місто Рівне і завершальний концерт туру 2 липня в місті Луцьк.
От так.
Приходьте обов'язково.
А ми запрошуємо вас на другий сніданок після короткої паузи. Дякую тобі, Марто, спасибі ще раз оркестру. Дякую.
Клас.
Гарного дня.
Дякую дуже.